Слава Ісусу Христу! Сьогодні дванадцяте жовтня ми продовжуємо рубрику «Вірш дня». І віршем сьогоднішнього дня є стишок сорокової глави дванадцятої з Євангелія від Луки. І каже Христос: «Отож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син Людський». Знаєте, як сьогодні, коли читав цей стишок, в мене прийшла така думка, що ми, християни, всі особи, які є хрещені, ми втратили з вами відчуття реальності. Ми втратили відчуття того, що прийде час, коли прийде Син Людський. Сьогодні з людством, дивлячись на ці війни, на це, на це все жахіття, яке відбувається, з людством відбувається насправді жахлива історія. Ми забули, що прийде Христос. Ми перестали чекати. Ранні християни жили кожного дня тим, що Христос скоро прийде. І це слово «скоро», воно насправді є скоро, тому що час, він біжить дуже швидко, і я думаю, що яка б людина скільки років не прожила б, завжди відчуває, що все життя промайнуло, ну, надзвичайно швидко. Кожен з нас, то поки живе, то час якось, поки ми діти, тягнеться дуже довго, потім ми починаємо дорослішати, і час починає минати все швидше і швидше і швидше. У нас появляються нові проблеми, постійні турботи, бажання, прагнення. Ми кожного дня кудись біжимо, але з нами сталася велика трагедія. Ми перестали чекати приходу Сина Чоловічого. А це є весь сенс життя християнина. В одному з місць Євангелія сказано, коли таке запитання, коли Христос прийде на землю, чи Він знайде віру. Це здатність чекати, здатність людини очікувати приходу Христа, бути готовим до Його приходу. Воно залежить від здатності розвивати нами нашу віру. Бо що означає бути готовим до приходу Христа? Бути готовим до приходу Христа означає жити так, щоб ми знали Його, а Він знав нас. Бути готовим до приходу Христа і очікувати цього приходу – це означає мати Христа за когось дуже близького, за особу, на яку ми справді дуже-дуже сильно чекаємо. І от допоки Христос не прийшов вдруге на землю, як обіцяв, кожен з нас має здатність торкатися Його, приходити до Нього в літургії.
Це наше прагнення, наше очікування, воно виявляється в тому, що ми чекаємо зустрічі Христа в Євхаристії. Відповідно до того, щоб зустріти його в Євхаристії, ми дбаємо про себе кожного дня, ми пильнуємо себе. Ми намагаємось часто приступати до сповіді, ми намагаємось вести молитовний спосіб життя. В кінці кінців ми намагаємось вести життя, людське життя добре, сповнене добрих вчинків, сповнене добрих вражень, але скільки є людей, які не чекають Христа, які, ще раз скажу, втратили відчуття реальності, тому що прихід Христа – це найбільша реальність, яка може бути в світі. Ніщо не є настільки реальне, як його прихід, тому що Він це обіцяв. А жодне слово, яке говорить Бог, Він не говорить його даремно. Немає жодної обіцянки, яку би Бог обіцяв і не дотримав. Сьогодні я хочу, щоб ти подумав, чи подумала, чи ти не втратив відчуття реальності, чи ти очікуєш приходу Христа. Чи ти думаєш про те, що, можливо, сьогодні, можливо, сьогодні буде цей день, а з іншого боку, коли ти читатимеш цю фразу, як ти будеш її сприймати, чи ти будеш сприймати її з жахіттям, Боже, він може прийти Христос скоро. Що буде? Я цього боюся, я цього не хочу, бо коли прийде Христос, буде кінець світу. Чи може навпаки, може сьогодні прийде Христос, і ти намагаєшся пережити це відчуття з радістю, тому що ти зустрінеш ту особу, яка найбільше любить тебе у всьому всесвіті, саме тебе. Не просто людство, а саме тебе як особу. І ти очікуєш на найбільш люблену особу у світі. Подумай про це. Чи ти чекаєш приходу Христа? Тому що, каже сьогодні Євангеліє, добра новина, не погана новина, але добра новина. Каже сьогодні про те, що Він прийде тієї години, в яку ми і не сподіваємося. Будьмо готові до кожної години, в яку може прийти Христос. Тримаймо себе в доброму стані. Тримаймо себе сповнені Христом і будьмо здатними впізнати Його, коли Він прийде, а ще більше бути такими, щоб Він пізнав нас і прийняв нас як своїх, щоб ми не почули тих страшних слів, які звучали в нещодавньому Євангелії «Я вас не знаю». На цьому закінчую сьогоднішні роздуми. Бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку, доброго дня. Ми обов'язково переможемо, тому що правда за нами. І нехай Господь благословить наше військо, весь український народ. Слава Ісусу Христу і слава Україні!